Вітаю в ефірі програма «Лучани Про» на телеканалі «Конкурент ТВ». Відтак, сьогодні ми вирішили у лучан поцікавитися, що вони думають про те, що в Україні хочуть запровадити штрафи за порушення комендантської години. Що ж, ідемо питати. Що думаєте, за порушення комендантської години треба штрафувати?
Я думаю, що треба.
Е, Зараз е, хочуть запровадити штрафи там за порушення комендантської години від восьми з половиною тисяч гривень.
Я думаю, що треба.
А сума нормальна, як думаєте? Чи можна меншу?
Можна менше.
Чи ще більше?
Ні, ні, меншу трошки, зменшити. На початок, а далі можна вже <laughs> дивитися, як буде.
Думаю, треба. Якщо вона є, то значить вона для чогось потрібна.
Е, Зараз хочуть запропонувати саме штрафи, щоб були від восьми з половиною тисяч. Як ви думаєте, це нормальна сума?
Ну, я думаю, на перший раз ще можна просто сказати, попередити. Якщо буде друге порушення, то тоді вже можна і штрафувати.
Треба. Можливо, це буде якби стримувальний такий ефект для людей. Але якби ще ці гроші йшли на, на армію, на наших військових, то було б взагалі супер.
Ну, думаю, да.
За порушення комендантської години, і там сума від восьми з половиною тисяч гривень е, людину можуть оштрафувати, до сімнадцяти аж тисяч. Як ви думаєте, ця сума, вона достатня, чи, можливо, треба меншу, чи, можливо, ще більшу?
Ну, мені здається, якщо менше, то і будуть порушувати <laughs> більше, мабуть.
Думаю, що потрібно. Я думаю, це адекватна сума. Якщо воно буде дієво і дійсно буде порушників штрафувати, то думаю, що це буде актуально.
Треба штрафувати за порушення комендантської години.
Звичайно, треба.
А як ви думаєте, яка має бути сума цього штрафу?
Ну, я, цього я не можу сказати. Ну, я не знаю, як, як правильно, кожен розраховує, як то можна сказати, в наш час на свої гроші. Ну, але за порушення комендантської години, звичайно, треба наказувати.
Я теж думаю, що треба. Сума, я думаю, якраз більшу, там, отак, з вісьми і п'ятнадцяти і вище.
Точно, точно ніхто не порушував.
Так. Якщо для всіх комендантська, значить для всіх.